Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Масовий удар українських сил по російських аеродромах і складах став справжнім шоком для Кремля. Одразу кілька хвиль авіаційних нальотів охопили різні регіони країни. В операції брали участь 47 українських пілотів, які одночасно атакували ключові військові бази, палаючі ангари, детонуючі склади боєприпасів і знищена техніка теж виглядала Росія вранці. За попередніми оцінками загинули сотні військових, ще більше отримали поранення. Вогонь охопив десятки гектарів, а чорний дим затягнув небо над кількома містами. На окремих аеродромах удари припали на стоянки літаків. Багато з них згоріли прямо на місці, навіть не встигнувши піднятися в повітря. Серед загиблих пілоти, технічний персонал і офіцери, які координували вильоти. Лікарні перевантажені, поранених везуть у цивільні клініки, де медики не справляються з напливом. Для російського командування цей удар став ударом по престижу і довірі. Ракетні системи ППО виявилися неефективними. Більшість ракет і бомб влучили точно в ціль. Це означає, що ворог втратив контроль над небом у власному тилу. Аналітики зазначають, що одночасна атака на різні об'єкти була ретельно спланована. Українська авіація діяла злагоджено, використовуючи розвіддані та новітні засоби ураження. Це не лише завдало колосальних матеріальних втрат, але й продемонструвало здатність ЗСУ діяти на стратегічній глибині. У російських містах паніка. Жителі повідомляють про серію вибухів і пожежа, пошкоджені будинки, евакуацію з прилеглих районів. Пропагандистські канали намагаються применшити масштаби, але кадри палаючих аеродромів і складів уже розійшлися мережею. У політичних колах Кремля почалися пошуки винних. Одні звинувачують військове командування, інші ФСБ, яка не змогла вчасно попередити про атаку. Подейкують про арешти і відставки генералів, чия безвідповідальна призвела до катастрофи. Очевидці описують подію як апокаліпсис. На місці ударів утворилися воронки діаметром у кілька десятків метрів. Склади боєприпасів вибухали одна за одною годинами, змушуючи рятувальні служби тримати дистанцію. Тіла загиблих збирали серед уламків техніки, а полум'я продовжувало вирувати навіть наступного дня. Особливо тяжкими стали наслідки на двох великих аеродромах. Там згоріли лише десятки літаків, але й системи управління польотами, паливні резервуари і ремонтні ангари. Втрати і в авіаційній техніці оцінюються у десятки одиниць. Серед них сучасні винищувачі та транспортні літаки. Це означає, що російська армія ще довго не зможе компенсувати ці втрати. Серед поранених чимало офіцерів високого рангу. Їх терміново евакуювали в московські шпиталі, але навіть там бракує місця. Сотні поранених лежать в коридорах, а лікарі визнають, багато з них не доживуть до ранку. Соціальні мережі переповнені панікою. Люди публікують відео, де видно, як вогняні стовпи здіймаються над містами, чути серії вибухів і крики. Пропаганда марно намагається блокувати інформацію, адже навіть лояльні росіяни втрачають віру в непереможність Армії. Аналітики наголошують, що така операція стала можливою завдяки співпраці військових і цивільних в тимчасово окупованих регіонах. Українська розвідка отримала точні координати складів і аеродромів від людей, які не змирилися з окупацією. Це вкотре доводить: опір всередині Росії і на захоплених територіях зростає. В Кремлі панує розгубленість. Кілька годин після удару не було жодної офіційної заяви. Лише згодом виступив речник, який говорив про локалізовані пошкодження. Проте кадри з місць подій показували протилежне: сотні тіл, знищені бази, деморалізовані солдати. Таким чином, масований удар авіаційний ЗСУ став подією, яка змінює хід війни. Півкраїни охоплено пожежами, сотні загиблих і поранених, десятки знищених літаків і складів доводять: Росія більше не може почуватися в безпеці навіть у тилу. Це нова реальність, у якій ініціатива повністю перейшла до України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.